Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи, вже в етері Національного радіо. Пане Тарасе, вітаю вас.
Доброго дня.
Пане Тарасе, давайте спочатку нагадаємо слухачам, як діяв, як наповнювався цей реєстр міжнародних спонсорів війни, хто і за що до нього потрапляв. Самі критерії внесення. Прошу.
Ну, почнемо з того, що цей реєстр існував взагалі незаконно, так? Тому що функція НАЗК не входить визначати, хто є терористом і хто не є терористом і так далі. Тому він фактично, це така, знаєте, була вільна інтерпретація того, що робили представники НАЗК. До речі, оскільки це не входило в функцію НАЗК, так, це фактично була незаконна діяльність, витрачалися незаконно гроші, невідомо на що в даному випадку. Тому що, я вам скажу чому. Тому що визначається там порядок визначення там спонсорів тероризму і так далі. Ну, це зовсім інший міжнародний термін, це не функція НАЗК. Взагалі це робити було. Наприклад, за санкційну політику у нас там відповідає РНБО. Хто є терористом, хто не є терористом, це підслідність СБУ, тому що воно, в принципі, і було присутнє от на цьому засіданні, де визначалося, тому що вони визначають, хто є терористом, хто не є, кого потрібно знищити, ну і так далі. Або дають якусь аналітичну довідку. І цей так званий реєстр викликав дуже багато скандалів в дійсності, тому що на його підставі це створювало величезні проблеми дипломатичні Україні, в тому числі, тому і були присутні там дипломати, тому що різні компанії потрапляли в цей так званий реєстр, викликали величезну проблему в дійсності для держави України. Це, знов-таки, він не мав ніякого юридичного сенсу від слова зовсім, а створював величезні проблеми, наприклад, з тим самим Китаєм, тому що мало хто знає, Китай фактично так крізь пальці дивиться на постачання в Україну комплектуючих для дронів.
Так.
І якби вони зовсім серйозно зайнялися припиненням постачання дронів в нашу державу, так, то це б викликало величезні, ну, хоча б комплектуючих, це викликало величезні проблеми для нашої армії.
Ну, до речі, в Мін'юсті заявили, що поширення такої інформації від імені держави без врегулювання питань на законодавчому рівні воно не прийняте, і інформацію з реєстру міжнародних спонсорів війни будуть передавати до міжвідомчої робочої групи з питань реалізації державної санкційної політики. Ось вже в підпорядкуванні цієї групи тут вже все буде, як то кажуть, згідно з законом і з напрямками діяльності. Що це за група, до якої вона ланки відповідальності входить? Поясніть.
Ну, знову таки, почнемо з того, що ця інформація, яка збиралася, вона не несе ніякої взагалі сенсу. Чому? Тому що, знов таки, у нас НАЗК навіщо створювалось? У нас НАЗК створювалось для того, щоб слідкувати за доходами чиновників, де я от прочитав ще раз закон, я не побачив, що вони мають якусь функцію визначати, хто є спонсором тероризму, а хто не є спонсором тероризму. Якщо там створюється міжвідомча група, скоріш за все, це включається в тому числі відповідні аналітичні служби, Мін'юст в тому числі, там СБУ і компетентні органи, вони наповнюють і можуть подавати рекомендації, наприклад, тим чи іншим органам, наприклад, ЄС та Сполучених Штатів Америки стосовно таких чи інших компаній, або, наприклад, в РНБО для того, щоб запроваджувати санкції з боку України на такі компанії. Але це повинно затверджуватися рішенням РНБО, а не просто публікацією на сайті, який взагалі незаконно ведеться.
Ну і неодноразово ж виникали суперечки, до прикладу, через те, що було внесено до так званого цього, назвемо, чорного списку НАЗК, так, санкційного переліку, зокрема і деякі банки, як от OTP, RBI, до яких наслідків це призвело? До речі, і можемо згадати про теж ситуацію з Райфайзенбанком.
Ну, те, що OTP банки і Райфайзен не повинні працювати в Україні, я тут погоджуюсь повністю, тому що вони відверто працюють на території Росії, заробляють там гроші, але це питання регулювання цієї діяльності не є функцією НАЗК.
Угу.
Це більше питання до Національного банку України і знову-таки з компетентними органами, які повинні визначатися. Ну, у нас же Сбербанк у Росії не працює в Україні вже, не працює. Вирішили ж це питання? Вирішили це питання. А чим відрізняється OTP банк і Райфайзенбанк в даному випадку? Ну, тому що і той, і той працюють активно в Росії. І, до речі, не виключено, що і там активно підтримують СВО, і це можна бачити в відкритих даних, там якісь там вони збирають якісь там речі, кредитують і так далі. Тому в даному випадку, звичайно, що є підозри, що вони є такими банками, які працюють в Росії, так, ну і відповідно це повинно визначатися, можуть вони працювати в Україні чи не можуть, це компетентні органи повинні визначати, але точно не НАЗК.
Так, ну це ми з'ясували. Ось же на урядовому порталі ще йдеться про те, що було заслухано інформацію від Міністерства закордонних справ про численні звернення якраз представників дипломатичного корпусу, йдеться про країни-партнерів з приводу відсутності нормативної бази для існування ось цього списку міжнародних спонсорів тероризму, ну і відповідно негативний вплив цього списку на ухвалення важливих рішень для протидії російській агресії. Ось потенційно про які важливі рішення може йтися і чи дійсно існування такого списку заважало, сповільнювало ті чи інші процеси або взагалі унеможливлювало?
Ну, звичайно, що заважало, тому що коли воно публікується, потім це передруковують західні ЗМІ, так, які не знають, що не існують, що це, ну, список фейковий фактично, так. Потім воно йде в західну пресу, потім у тих компаній починаються питання з їхньою репутацією і так далі. Знову таки, в ЄС та в США є відповідний механізм, який у них затверджений, так, і вони визначають, як це буде працювати. А не відповідна, ну, в даному випадку просто така, знаєте, вільна творчість НАЗК, яка не має на цього ніяке право. І витрачає, до речі, державні кошти, і, ну, от невідомо, а куди витрачалися зараз гроші на цей список і хто повинен знести за це відповідальність.
Угу. А до речі, на вашу думку, чи примушувало це виходити з російського ринку ті чи інші компанії або ж тих чи інших людей? Тому що, знову ж таки, якщо Ні?
Ні, звичайно, ніяк це. Ну, багато компаній в дійсності заявили, що вони вийдуть з російського ринку, вони реально не вийшли. Торгують через треті країни, там, які є сусідами Росії. Це ж можна бачити по обсягах експорту, там, наприклад, через Вірменію. Це ж все легко рахується. Якщо в 2021 році імпорт, наприклад, товарів з цих компаній чи з цих країн був такий, а раптом з Вірменії він в 2022-2023 році в Вірменію різко виріс на там в десятки разів, ну, звичайно, що вони є країною для реекспорту, в даному випадку в Російську Федерацію.
Угу.
Але це компетентні органи відслідковують, так, працюють зі своїми компаніями, в тому числі іноземці, так, і які є резидентами тих країн. І, відповідно, запроваджують обмеження. А обмеження вони ж як роблять? Вони на підставі конкретних статистики. Тому що західна правова система, вона працює не на принципі, знаєте, не те, що ти знаєш, так, ну, уявно, а те, що ти можеш довести, умовно кажучи, в суді. От вони забрали факти, подивилися, зібрали статистику, а потім працюють там по банках, по компаніях, по тих судновласниках, які надають можливість Росії обходити санкції, наприклад, по нафті. Але це називається вторинні санкції. Але це зовсім інша процедура, і відповідно, коли у нас це, знаєте, так, раптом воно з'являлося невідомо за якою методикою органом, який не був уповноважений на це взагалі робити, звичайно, що це створювало величезне нерозуміння з боку західних країн, в першу чергу, тому що багато компаній туди потрапляли, в тому числі. Ну і, звичайно, як я вам сказав, в даному випадку Китай. Тому що західні, знаєте, країни могли б, знаєте, це так, що подивитися на це. Ну добре, а Китай якби взявся досить серйозно за Україну, ну, невідомо, що б сталося з комплектуючими, в першу чергу, для виробництва нашої зброї, тому що багато хто не знає, що більшість там дронів, які виробляються в Україні, там і багато чого іншого, комплектуючих, вони імпортуються з Китаю.
Угу. Ну і знову ж таки, не випадково на цьому засіданні, на розширеному засіданні Кабміну були представники якраз посольств європейських країн, Сполучених Штатів і згаданого вами сьогодні неодноразово Китаю, так?
Китаю, так.
Тому це представництво не має викликати подиву.
Да.
Якщо ось трішечки резюмувати по цьому реєстру, про що ми говоримо, загалом його існування або там схожого реєстру, тільки вже в такому серйознішому форматі, воно нам потрібно? Якщо так, то чому? Якщо ні, то для чого тоді ось було робити цей?
Ну, дивіться, це може бути як тільки для внутрішнього користування і узгоджувати санкційну політику, в першу чергу, з нашими партнерами. Якщо ми є партнерами, ми повинні узгоджувати з партнерами, в першу чергу. Ну, умовно кажучи, це може виглядати так. От у нас знайшли інформацію, от є довідка, наприклад, СБУ, довідка Мін'юсту, довідка того, що та країна, отам, отак, отак компанія веде себе. Чи можете ви розглянути можливість запровадження там санкцій проти такої компанії, тому що вона є резидентом вашої країни? Так? От так от теоретично, але це внутрішня робота і не публічна робота, яка повинна йти, ну, знаєте, за зачиненими дверима.
Угу. Ну, я хотів би ще поговорити загалом про санкції, про те, що ми можемо надати нашим партнерам, яку інформацію стосовно і узгодження з партнерами санкційних механізмів. Про що, до чого я веду? Що ось може скластися таке враження, що якщо на країну, там, агресорку накладають санкції, то все, вони мають зруйнувати її економіку, і вона вже там має розпастися. Ну, свого часу виникали, можливо, такі думки, але візьмемо приклад тієї ж таки Північної Кореї, яка живе під, ну, серйозними дуже санкціями вже скільки років і живе. Складно, важко, але живе. Той такий Іран, досить часто згадують теж його, то не варто забувати, що навіть в умовах санкцій Іран все одно торгує, Іран так само і завозить ті чи інші товари до себе, і так само продає, і нічого, теж отримує непогані гроші, але навіть в умовах санкцій. Тож, як би ви оцінили зараз ось всі ті санкційні пакети, які були ухвалені від початку повномасштабного вторгнення, все-таки наскільки це повпливало на Росію?
Дивіться, вплив дійсності є. Тут не слід недооцінювати вплив, який є. Але ми повинні розуміти, що Росія дуже інтегрована була в західний світ, так, за ці от 30 років. Її можливості для Знаходження схем для обходу санкцій у них в дійсності є дуже багато, поки що дуже багато. Тому що от про Північну Корею ви згадали, вони ж вічно вже під санкціями, можна сказати, знаходяться так років 60. І фактично їй допомагає вижити Китай, в першу чергу, з якими вони мають величезний товарообіг, там приблизно 70% товарообігу, це Китай, він там купує у них вугілля і допомагає, це така політична підтримка в даному випадку. А стосовно Ірану, він знаходиться 55 років, по-моєму, під санкціями, вони теж адаптувалися під це, так, знаходять різні схеми, виробляють, бачите, зброю виробляють, наука є, виробляють навіть, хочуть зробити ядерну зброю. Вони в різний спосіб теж будують цілі ланцюги обходу санкцій, в тому числі під різним проводом. Звичайно, там люди не живуть так добре, як вони могли б жити при відкритій економіці, але дозволяє їм там принаймні підтримувати якийсь там мінімальний рівень життя, яка, ну, в принципі, влаштовує цих людей. А в Росії Росія занадто велика, знаєте, як такий великий слон, який треба їсти, ну, знаєте, по шматках. Тому що запровадили одні санкції, так, вони знайшли можливість обійти через інші країни. Далі їх знаходять, ці шпаринки, перекривають їх шпаринки. От ми бачили нещодавно, я теж нещодавно читав повідомлення, от Об'єднані Арабські Емірати, банк змушений закривати, в тому числі рахунки російські. Китайські банки теж змушені закривати російським компаніям рахунки, тому що йде тиск такий поступовий Сполучених Штатів Америки, тому що у Росії скільки санкцій, скільки у них років санкцій? Фактично 2 роки такі санкції.
Ну, потужних два до цього це ж були.
І тому, і зараз головне завдання Заходу, щоб зламати можливість Росії в першу чергу оновлювати свій військово-промисловий комплекс, так? Як і, до речі, з Іраном. Завдання санкцій проти Ірану в тому, щоб він не міг здійснювати масштабну експансіоністську діяльність. У нього є гроші зараз фактично на підтримку економіки, і там, ну, там підтримка якихось терористичних угруповань, типу Хезболла, Хусіти і так далі. Але це не дає їм можливості розгорнути величезну експансіоністську війну на Близькому Сході. І стосовно Росії було головне завдання відрізати те, що зараз можна безболісно відрізати, так, там оборонка, фінансовий сектор і так далі. Стосовно нафтового сектору, там і газового, там велися поступові санкції, щоб замінити цей газ російський і нафту на ринку, щоб це було теж не викликати кризу, в тому числі в західних країнах, там ЄС, Сполучених Штатів Америки, знайшли джерела заміни наприклад, цих вуглеводнів, які дають можливість, в тому числі далі нарощувати тиск на Росію. А оскільки вона дуже величезна, то цей тиск, ну, так швидко він не перейде в ту якісну норму, яку хочуть українці. Справжні санкції проти Російської Федерації, я вам скажу, може запровадити тільки Україна. Коли Україна розбомбить всі НПЗ в європейській частині Росії і порти Новоросійська, тоді вони взагалі не зможуть нічого експортувати. Оце будуть справжні санкції, які Україна повинна запровадити проти Росії.
Угу. До речі, згадали ви кілька разів Китай, я теж згадаю, але трішки доповню просто інформацію, що фактично передувало ось участі Китаю важливості. Китай попередив Україну, що двосторонні відносини можуть бути погіршені, і якраз таки причина в тому, що НАЗК визначив 14 китайських компаній міжнародними спонсорами тероризму. Відбулося це, ну, власне, не так давно, на початку лютого, так, з кінець січня, початок лютого, і, до речі, про це повідомляли в Reuters із посиланням на двох українських посадовців. От, і тоді, 29 січня, заступник міністра закордонних справ Китаю Сунь Вейдун, він зустрічався з послом України Павлом Рябікіним.
Угу.
Тобто тут там досить серйозний момент.
Угу.
Я принагідно хотів би ще згадати нашу нещодавню розмову з Ігорем Семиволосом, директором Центру близькосхідних досліджень. І ось в контексті санкцій і економічного тиску він передусім говорив про важливість комунікації з країнами арабського світу, де російські капітали намагалися приховати росіяни, де, власне, і частина теж обходу санкцій потенційно може йти через країни арабського світу. Наскільки ви вбачаєте важливість співпраці з такими країнами, про кого передусім йдеться?
Ну, дивіться, ну, арабські країни теж, оскільки вони мають широкі стосунки з Росією, звичайно, що вони можуть надавати, ну, там, майданчик для обходу санкцій, там, да, в різний спосіб. Ну, йдеться в першу чергу про Об'єднані Арабські Емірати, тому що там, до речі, багато росіян туди переїхало, вони такі, як такі офшор працюють, так, <coughs> на Близькому Сході. Ось, і тому вони там через них намагалися от працювати. Ну, про Іран я мовчу, тому що у них є теж свої можливості це робити, в тому числі. І, звичайно, що там теж слід працювати з цими країнами, тому що, але тут більше з нашими тільки партнерами, бо Україна не має такого впливу, наприклад, на Саудівську Аравію, на Об'єднані Арабські Емірати, як, наприклад, Сполучені Штати Америки чи Британія.
Ну так.
Ті країни мають величезний вплив там.
Угу. Ну і на продовження ось цієї нашої теми в контексті санкцій про Які ще посилення санкцій можна говорити? Тому що час від часу ми згадуємо, що ось там черговий санкційний пакет стосовно Росії був ухвалений, але якихось кричущих наслідків немає. Ви пояснили, чому, тому що країна велика, можливостей багато. А чи має ще на що тиснути Захід ось цим санкційним важелем? Чи, в принципі, що можна було, вже були ухвалені санкції в цих напрямках від Заходу?
Є, наприклад, компанія «Росатом» досі залишається фактично не санкцій.
Про Росатом, я перепрошую, просто ми колись з вами говорили стосовно санкцій щодо Росатому, і це вже роками тягнеться, і ніяк не застосовують.
Да. Дивіться, там може, але це МАГАТЕ повинно робити.
Угу.
МАГАТЕ, наприклад, може запровадити мораторій на введення нових блоків, які Росія будує за кордоном. Це вона спокійно може робити. Відмовитись, на жаль, від російського ядерного палива поки що немає можливості, тому що ядерними технологіями в країні володіє дуже мало країн, і замкнутий ядерний цикл це має, ну, обмежена кількість країн, на відміну, наприклад, від нафти та газу, яка може багато хто замінити. Тут можна зробити вугілля, металургія, поки що, знаєте, воно поза таким знаходиться, поза увагою. Продовольство в ЄС, як ми з'ясували, вони активно експортують в ЄС, там, да, та багато чого іншого.
Угу.
Я думаю, що там питання по добривах теж повинно бути зроблено, тому що Білорусь та Росія, наприклад, дуже впливають на ринок добрив у світі. Я думаю, що там теж слід працювати в цьому напрямку для того, щоб зменшити їхні експортні можливості. Але, знов-таки, головним, ще раз повторюю, головним, хто може запровадити справжні санкції, це тільки українська армія, яка, якщо буде роздовбані заводи НПЗ, так і порт Новоросійська в першу чергу, оце буде дуже болісно для росіян. Це припинить їх експорт фактично, бо у росіян фактично єдиний порт з гарною логістикою, який не замерзає, є це порт, да, новоросійський, так.
Новоросійськ. Так, так.
Знищення цих портів і знищення НПЗ, оце буде серйозний удар по російській економіці.
Дякую, пане Тарасе.